Дозволяє побудувати таку талановиту особистість, яка Бенедикт Кембербетч, феміністку першої хвилі, і загинуло 15 людей. І ми знаходимось, друзі, у місті Манчестер. Челленджер другий. Танк, який стоїть на озброєнні в НАТО з 94-го року. З 98-го року надходять у британські війська. Танк наймолодший з натівських танків і побудований з урахуванням леопардів, Абрамсів, Леклер та тодішніх радянських танків. Цих танків було вироблено всього 400 штук за весь час виробництва. І 14 із них було погоджено передати на допомогу українським військовим прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Ріші має батьків індійського походження, які, як і багато інших індусів, іммігрували в Британію всередині минулого століття. Майже в кожному місті Британії є свій індійський район. І зараз ми знаходимось саме в такому районі, який місцеві називають Карі Майл. Зміни в імміграційній політиці Великої Британії в 1960-х-70-х роках призвели до того, що більшість неєвропейських мігрантів змогли оселитися в Великій Британії на постійне місце перебування. І, друзі, подивитись на те, як навіть виглядає ця вулиця. Вона насправді більше схожа на щось таке аравійське, єгипетське чи на країни Дальнього Сходу. Дуже багато маленьких магазинчиків з різними дивними назвами. А далі, проходячи або проїжджаючи по цій вулиці, ми можемо доїхати до іншого видатного місця Манчестеру, а саме до Манчестерського університету.
Ми знаходимось на території Манчестерського університету, який незмінно входить в топ найкращих університетів Великої Британії та всього світу. Багато видатних людей навчались або викладали в стінах цього університету. Джон Далтон, Ернест Резерфорд, сер Джеймс Чедвік, Алан Тюрінг. А ще, до речі, тут навчався всім відомий актер Бенедикт Кембербетч. Британська система навчання дозволяє побудувати таку талановиту особистість, яка навіть якщо не буде працювати за своєю спеціальністю, обов'язково зробить значний вклад в суспільство. Давайте для розуміння я вам зараз поясню на пальцях, як працює система освіти в Британії. Це зовсім не так, як у нас в Україні відбувається. У людей є якась певна зайнятість на лекціях і семінарах, але це складає лише невеличку частинку їх освіти. Приблизно 15, максимум 20 годин на тиждень. Весь інший час студенти навчаються, читаючи книжки в бібліотеці або в своєму кампусі, в гуртожитку. І це надзвичайно ефективна система, тому що головна задача освітнього закладу – це побудувати особистість. Студенти витрачають свій вільний час на те, що вони можуть влаштуватись на роботу, вони можуть проводити якісь позанавчальні досліди, або можуть просто ось так біситись, як зараз вони це роблять прямо біля університету. Напевно, ви трошечки чуєте. Зараз ми підійдемо ближче.
Це просто протест. Як завжди.
Друзі, щоб ви зараз зрозуміли, це студенти просто протестують за те, що не хочуть платити оренду за свій гуртожиток. Друзі, і після Манчестерського університету треба одразу сказати про людину, завдяки якої ви зараз взагалі дивитесь це відео. І це ось ця людина. Це Алан Тюрінг. Ця людина – геній, який допоміг перемогти нацистів у Другу світову війну. Алан Тюрінг. Він працював у Манчестерському університеті з 1948 року до 1954 року, аж до самої своєї смерті. Він був призначений доцентом на факультеті математиці, а також був членом Королівського товариства. В університеті Тюрінг зробив головний внесок в розробку першого комп'ютера зі збереженою інформацією, і це був Манчестер Марк І. А також він внес свій вклад в розробку теорії штучного інтелекту. Тобто людина передбачила сучасний світ зі всіма його гаджетами та нейромережами. Та він міг би зробити набагато більший внесок в історію людства, якщо б його не почали переслідувати за його гомосексуальність. 30 березня 1952 року відбувся судовий процес над Аланом Тюрінгом, який визнав його винним в гомосексуальних стосунках. Того часу це розглядалося британським правосуддям як злочин. Йому призначили хімічну кастрацію, яка пригнічує либидо. І через 2 роки він закінчив своє життя самогубством. Це сумно, що раніше люди створювали такі злочини по відношенню до людей з іншою орієнтацією. Ніби влаштовуючи регламент на те, кого кохати можна, а кого не можна. Чудово, якщо людина взагалі може в когось закохатись, я так вважаю. А подобаються тобі хлопці чи дівчата, взагалі нікого, окрім тебе, кохати не повинно. І добре, що ми живемо все ж таки в світі, в якому зараз тобі не пересруть життя за твою орієнтацію. А ще, друзі, тут ось стоїть такий стенд, де ми можемо послухати голос самого Алана Тюрінга. Давайте перевіримо це.
Computer. You must make my meaning clear.
Да, це був голос Алана Тюрінга прямо зараз. Ось такий тут інтерактивний стенд. Якщо ви бажаєте, ви теж можете засканувати зараз цей QR-код і послухати на власні вуха його голос. До речі, друзі, цей меморіал Алану Тюрінгу побудований в найвідомішому гей-районі Манчестеру, який називається Gay Village. Ну, так прямо називається Gay Village. Розположений він на вулиці Channel Street, і геї тут збиралися ще до того, як одностатеві стосунки були легалізовані. Не знаю, чому вони тут збирались. Напевно, тому що канал римується зі словом анал. Да, а ще, друзі, прямо входячи в цей парк, меморіал Алану Тюрінгу, ми бачимо ось таку манчестерську бджілку. Це, до речі, символ міста Манчестер, розмальовану в кольори ЛГБТ прапору, і в очах якої знаходиться Алан Тюрінг.
You're so full of yourself, and I'm full of you 'cause you're always in my space. Your apologize came a little too late. You look into my eyes and I always take the bait. After all that we've been through, I always knew I'd be the one to care a little bit way too much. So now I'm gonna make a fuss. It has always been about you. Never been a table set for two. You never care a little bit, not much. So now I'm gonna make a fuss. Do you see me now? Oh, do you see me now? Do you see me now? Oh, do you see me now? No, let me explain. I'm done with this, you're Always be the same. Your apologize came a little too late. I'm leaving this behind.
Ти досі не підписався на мій канал? Залишай тоді прямо зараз вподобайку цьому відео, підписуйся на канал і залишай коментар. Давай! А зараз ми знаходимось вже в центрі міста Манчестер на Сан-Пітер-Сквер. Раніше це місце називалось Сан-Пітерсфілд, тобто поле Святого Петра, тому що тут знаходилась раніше церква. Але 16 серпня 1819 року в Манчестері, ось в цьому місці, відбувся грандіозний за своїми масштабами мітинг, під час якого трапилась сутичка з гусарами, поліцейськими і загинуло 15 людей. Але зараз місто живе і квітне, тому що це було 200 років тому. Чому феміністки не люблять місто Манчестер? Тому що це не Вуменчестер. Ось саме це Емілі Панкхерст. Жінка, яка була лідеркою руху суфражисток у Великій Британії. І ця жінка виборола виборчі права для жінок у Великій Британії на один рік раніше, ніж жінки отримали виборче право в Україні, а саме в 1918 році. Який шлях вона пройшла для цього, ми насправді навіть не можемо уявити. Але її історію ви можете дізнатись в інтернеті, запитавши у Google, хто така Емілі Панкхерст. Тому що якщо я буду вам розповідати про цю видатну жінку, феміністку першої хвилі, то моя розмова продлиться більше 10 годин. Манчестер раніше називали бавовнополісом, тому що він був глобальним центром з торгівлі бавовною.
Та після часів індустріальної революції Манчестер навіть не змінив свій облік, тому що всі будівлі, які раніше були заводами та фабриками, дуже швиденько перебудували на офіси та торгівельні центри. І він зберіг свій облик, який і зараз приваблює туристів та нових мешканців цього міста, таких як ми. І зараз, друзі, ми знаходимося на вулиці, яка має назву Дьонсгейт. Це головна промислова вулиця Манчестеру епохи індустріальної революції. Великобританія переробляла бавовну, Великобританія продавала бавовну, Великобританія робила все, що завгодно з бавовною. Навіть зараз нам постачають деякі речі, завдяки яких ми створюємо бавовну. Десь у Белгороді, наприклад. Але що не робила Великобританія, так це не вирощувала бавовну. Тому що кліматичні умови Великої Британії просто не дозволяють цього робити. Так звідки ж ця вся бавовна з'являлась у Великій Британії? З портів Ліверпулю. А звідки вона надходила? Частина бавовни надходила з Сполучених Штатів Америки. І одна видатна людина Сполучених Штатів Америки, їх 16-й президент, навіть вшанований пам'ятником біля цієї вулиці. Авраам Лінкольн став центральною історичною фігурою у свідомості американського народу, людиною, що запобігла розпаду Сполучених Штатів і який зробив значний внесок у становлення американської нації і скасування рабства як основної перешкоди для подальшого нормального розвитку країни. Лінкольн започаткував модернізацію Півдня та емансипацію рабів. Йому належить формулювання основної мети демократії – уряд, створений народом, з народу і для народу. У XVIII сторіччі головним постачальником бавовни у всьому світі були Сполучені Штати Америки. Але тоді вони для того, щоб збирати та виготовляти бавовну, використовували рабський труд. Ось ця людина, 16-й президент Сполучених Штатів Авраам Лінкольн, був проти того, щоб будь-яка людина була рабом. Під час громадянської війни в Сполучених Штатах Лінкольн запровадив блокаду штатів Конфедерації, які і були головними виробниками бавовни. І Уряд Великої Британії підтримав це і припинив закупівлю бавовни у цих штатів. Вони втратили безліч грошей, але підтримали людство та людяність, тому що бути рабом погано. І ніколи не треба про це забувати. І сьогодні ми разом з вами були у місті Манчестер. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Обов'язково залишайте вподобайку, залишайте коментар, обов'язково підписуйтесь на канал, а також можете поширити це відео своїм друзям. Дякую за перегляд і до зустрічі!
This is not the way we planned it. This is not what we dreamed of. But the thing is, oh, the thing is, I don't care anymore.
Як так вийшло, невідомо. Ні, насправді це відомо.